Всім привіт! Зараз я знаходжуся в Яремче і сюди приїхав я з Києва на цьому електромобілі. Це BMW i3, 33 кВт і без всяких застарілих рексів і прочої бензинової штуки. В салоні воно прогрілося, все добренько. У нас 100% на батарейці. Запас ходу малює 186 км, але я не думаю, що так буде. Все, зараз скидаємо середній пробіг, середню швидкість, виставляємо, щоб не робився скид комп'ютера. На всяк випадок його скинули. Можемо вирушати. Їхати будемо до Яремча у трьох. Я думаю, що 160 км за одну поїздку ми зможемо подолати. А поки ми забирали дівчинку і цілу годину кружляли по Києву, я звернув увагу на те, що температура повітря була мінус 9 градусів, а на трасі було мінус 11 градусів. Тримав я швидкість 90 км за годину для оптимального розходу. Маємо в Житомир. 4%. Розхід у нас 17,6. Я вислуховую від дівчат про те, що комусь доведеться штовхати.
Що Діма буде толкати машину сам.
А я кажу, що ми доїдемо. Так ось і приїхали. Перша зарядка у нас, ми приїхали 153 кілометри з розходом 17,5 на сотню. Залишився у нас 1%. Хтось стоїть вже на зарядці. Будемо юзати CCS. Подивимось на швидкий заряд. На початку зарядної сесії було 25 кВт на годину, але за півгодини розігналось до 47 кВт. Взимку перед виїздом дуже важливо прогрівати батарейку. Зробити це можливо, якщо ваша машина стоїть на зарядці і виставлений час виїзду. Таким способом батарейка прогрівається десь до плюс 6. Доїхали до наступної зарядки, залишилось 35%. Проїхали 92 км, це Новоград-Волинський. За усю поїздку у нас 17,4 середній розхід. Пройдено 245 км. Зарядка тут ясно, але локація дуже незрозуміла. Якась отака дивна заправка. Спочатку зупинилися на возі на 18 кілометрів до неї, але там тільки CCS перший. Так як ми довго не хотіли залишатися на цій радянській заправці, ми вирішили залитися всього до 73% і вирушити далі. Оскільки на минулій зарядці ми прогріли батарейку з 6 до 12 градусів, тепер швидкість зарядки у нас буде постійно високою. Наступна зупинка ще через 71 кілометр. У нас 31% заряду і середній розхід за всю поїздку спустився до 17,1.
Оскільки на тій заправці було зовсім лихо, то тут ми знайшли око з зарядкою від тока. Так, ну, щойно зарядилися, 30 хвилин, війшло 20 кВт, зарядилось авто десь до 95%. Цікаве спостереження. Коли влітку я заряджався на швидкісних зарядках, швидкість падала після 80% заряду, а тут після 90% взимку. Ще 76 кілометрів, вже їхали трошечки швидше. Я вирішив їхати 110, але не вийшло. У нас вже мінус 3 і 50,5%. Перед Тернополем остання цивільна заправка, бо там в якихось гаражах чи в готелях дуже не хочеться заряджатися. Ось, вирішив зарядитися в Дубно на цій станції, але воно показує лише два роз'єми. Що тут доступно два роз'єми, але їх набагато більше. Телефонував я у техпідтримку, але там мені допомогти не змогли. Я так і не зміг зарядитися, причому станція абсолютно справна. Тож ми вирушили далі для того, щоб таки зарядитися біля готелю. Ми проїхали до 124 кілометрів, залишилось нас 13. Ось розхід трошечки по горам виріс 17,5. Ну як горам, такі типу підйомчики. Трошки пізніше мені вдалося розібратися, що не так було з цими зарядками Екофактор, тому що коли ми приїхали в Тернопіль, я також стикнувся з такою ж самою проблемою. Виявляється, Екофактор дуже дивне оновлення застосунку зробив, і тепер, якщо у вас в фільтрах немає галочки на потрібному вам роз'ємі, навіть коли ви його вибираєте біля нього, він не буде отображати цей роз'єм. І знову зарядка вже в Тернополі. 44% в мене. Розхід трошечки виріс, так як я вирішив робити 110 км на годину, зріс розхід до 20 кВт за годину. Це просто капець, 25 кіловатів, тому переїжджаю на Ionity. Приїхали на Ionity, більш швидка зарядочка. Ну, по бумажці пише, що 58 кВт годин. Зараз заряджаємо. Зарядившись до 93%, ми вирушили до Івано-Франківська. Так як було темно і я не знав, який буде розхід, я вже не натискав, я їхав максимум 90. На зарядці заряджався на ліфі і довелося зачекати десь 10 хвилин.
Так, і ось прийшов час останньої нашої зарядки на путі до Буковелю. Це Івано-Франківськ, мийка самообслуговування. Проїхали ми 136 кілометрів від минулої локації. Довелося їхати повільно, бо пішов сніжок. Тут щось вже другий раз помилка. Щось мені це не подобається. Але 15% у нас залишилось. Треба зарядитися, щоб 60 кілометрів доїхати до Буковеля і вже поселитися. Їдемо ми з 6 ранку і зараз вже без 15 хвилин на 8.
З третьої спроби запустилась зарядка, і ми вирушили до Яремча. Всю дорогу мене супроводжувала помилка. Помилка омивача. Так як я пару тижнів назад залив омивач мінус 12 градусів, а у нас було мінус 11, він благополучно замерз. Хоча на переднє скло він бризкає, помилка горить, а на заднє не хоче.
І так, вчора ввечері ми приїхали десь о 9:30. Готельчик тут, я поставив машинку на зарядку. Дуже зручно, дуже класно. На ранок підготувалась машинка, нагрілась, прогрівся акумулятор. Зараз будемо кататися по Буковелю. Ось підсумок дороги сюди. У середньому 17,6 кВт, 712 км пройдено.
В цьому готелі ми зупинилися на 2 ночі, і обидві ночі ми заряджали авто. За це в нас взяли всього-навсього 100 гривень, і це дуже приємно.
Сьогодні побували цілий день в Яремчі, скаталися на Буковель, та і на це пішло у нас 77 кілометрів. Ці 77 кілометрів у нас з'їли 44% акумулятора. Також виконало помилку тиску в шинах, тому зараз будемо підкачувати їх. Добре, що є з собою компресор.
А скоро буде друга частина, в якій ми поїдемо ще глибше в Карпати. Отож підписуйтесь на канал Кіловат, ставте вподобайки та дзвоники. Все буде Україна!